Що цікавого скажеш?
Та щось не клює.
Може, тому що ми вудки не закинули?
Але ж ми їх поставили на родпод.
Та так вроді би не мало би клювати.
Дійсно.
Всім привіт! Раді вітати на нашому каналі. І в нас сьогодні 7 жовтня, і ми приїхали закривати сезон на Трофейну долину.
Хоча візуально не скажеш, що його треба закривати. Таке враження, що літо знову прийшло.
Дуже класна погода, тепло, хороший настрій, якраз на рибалку. Так, мене, напевно, не видно за родподом. Зробимо ось так. Сьогодні п'ятниця, у нас 48 годин будуть змагання. Ми на Трофейній долині і знаходимося в шостому секторі. Навколо через годину старт.
Через годину старт.
Тут є зонна система, є зона А, зона Б і зона С.
Ми в крайньому секторі, але за 10 метрів від нас сусіди.
То, що ми в крайньому секторі зони А, всьому А7, ніякої переваги немає над всіма іншими учасниками, тому це чисто формально крайній сектор вважається.
У нас цікава зона вийшла, у нас достатньо сильні команди, буде дуже цікаво позмагатися.
Так, біля нас збоку зліва стоїть Family, ще лівіше стоїть Фішка.
Ох, риба кидається.
Хто далі там?
А далі я не пам'ятаю.
Ну, коротше кажучи, навіть цих команд достатньо, щоб було дуже цікаво.
Будемо бачити.
Тут, напевно, вам треба буде на телевізорі дати трошки більше звуку, тому що дуже близько сусіди, і ми будемо говорити дуже тихенько, тому що все дуже чути.
Особливо про всі наші секрети.
Тому вже підкрутіть звук. І відразу підпишіться на канал, поставте <clears throat> лайк і напишіть коментар.
Ми настільки близько з сусідами, що наші палатки практично дотикаються.
Наша спальня палатка знаходиться ближче до сусідів, ніж до нашої робочої палатки.
Це, напевно, вперше нас так. Але ми вже звикли.
Так, тому ми будемо тихенько говорити і, мабуть, тихенько всі відео записувати.
І, до речі, ми будемо мати знову розіграші. Розіграші. <clears throat> Але що цікаво, що результат розіграшу буде в нашому інстаграмі, так як і всі попередні розіграші. Тому обов'язково підписуйтесь на нас в інстаграмі, шукайте CharStudio Fishing, і там будете Що там треба, щоб виграти?
Але що? Тримати підписку на канал. Треба поставити лайк і написати коментар до цього відео.
Щось цікаве написати.
Який саме приз, ми поки що не скажемо, ми не підготувались, не маємо фотографії, щоб вам показати. Але повірте, той, хто виграє, буде чесно задоволений, тому що там у нас дуже хороші призи. У нас дуже багато класного всього полишалося після цього сезону. Призів, навіть того, що ми використовуємо.
Яке точно може стояти ще не один рік.
Так.
Ми самі ловимо на те, дещо, що стоїть вже 2 роки, тому та, треба його трошки розігрувати.
Але його реально вже дуже багато, тому ми просто розіграємо ці. Погнали. Тут ціла купа насадок, все максимально ефективне.
Сподіваюся, що ми їх всіх використаємо, бо вже надоїло так багато возити з собою.
Навряд чи ми стільки використаємо. Якщо ми всі використаємо насадки, то ми зловимо всю рибу в озері.
<laughs> Точно. О, це наша секретна, секретна зброя. Коли не клює, ставимо кукурузку.
І точно клюне. А це наші стіки <clears throat> заготовлені.
Це що в нас є? Ага, це теж може бути хороший варіант.
В двох словах, як ми вирішили ловити. Поки що ми не годуємося.
Багато і далеко.
Оце наш свім. Що ми будемо робити? Так, зараз я приближу.
Так, тихенько, Ігор, тихенько, щоб тільки.
Не приближує. Ми будемо кидати під там той берег. От сюди. Оце наш свім. Кладемо туди під сам камиш дві палки. Не будемо поки що кидати на середняк. Кидаємо під там той берег. І пробуємо там зловити рибу.
Якщо не буде клювати, покажи сюди. Будемо ловити на ось таке.
Такі коняки. Маємо перше клювання. 3 хвилини після закиду. Так, я підготую мішки.
Юр, Ігор, підніми мені родпод. Скоренько.
Я заряжу наступну вудку.
Не встигнеш.
Вона вже тут?
Так. Дуже вліво пішла. Може бути амур. Може, якийсь тузик. Ми хотіли найменшу і першу зловити.
Давай краще найбільшу і першу. Тузик.
Тузик?
Так.
То я.
Взяв?
Так.
Справишся?
Так.
На.
Я тут вже поставив стік.
М?
Я вже стік поставив. Перекинеш?
Угу. Куди ти поставив? Куди ти поставив стік?
Вон тут.
Ага. Так, чекай, то у нас є друга. Може ми ще візьмемо другу нагороду?
Яку другу? Найменше?
Найменша риба. Та може бути, цілком реально. Такий вітер. Яка перша?
М?
Яка перша?
То друга поїхала?
Так. Але щось таке саме маленьке.
Знову у нас клювання. Дуже швидко, знову та сама вудка поїхала. Друга вудка. Тут закліпсована?
Ну так, а ти просто кинув вудку, то значить ні?
Закліпсована.
А, ця та, але ходи скоренько, сюди.
Ти вже тут так близько?
Так. Блін, слухай, вона зараз випливе на берег і піде. Бляха, що ти таке дьоргане? Та тут дивись, ну тут я не знаю, та два нема, напевно, правда?
Ну.
Використовуй довжину ручки. Я коли виходжу, воно весь час пікає.
Нормально.
Я просто збалансувався, щоб не перехилитися в жодну сторону, якраз нормально, враховуючи кут нахилу поверхні, на якій я сиджу.
Що? Діло йде до вечора. І приходить час годування. Трошки розкажу по корму, що ми будемо робити. І що ми вже частково зробили.
Стоп, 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 стоп. Але може то все-таки так, щоб не всі слухали. Ну, зараз всім чути.
Добре.
Діло доходить до вечора.
Тут все дуже чути, тому я буду трошки тихіше розповідати.
А я буду створювати шум.
У нас є 4 відра. <laughs> У нас є 4 відра. І ми годуємо дві точки. Одна точка під камишем. І туди ми кидаємо коноплю і на м'ясорубці мелений горіх. І так само на круші мелений. Це все ми відправляємо на метрів 75 плюс-мінус.
Тобто там дуже мало корму і дуже він легенький буде. А ловити будемо якраз між камишем і тим кормом. А друга точка вона буде орієнтовно 50-52. І туди ми кидаємо трошки важчий корм. Це є мелений бойл в таку майже кашку. Туди ми кидаємо горіх на круші мелений. Ага, і ще ми кидаємо пелець. Пелець у нас полетить на дальняк і на ближняк. 2-міліметровий. Він такий дуже класний. Це наш стіковий пелець, який лишився, і не хочемо вже його довше тримати, треба кидати. Тому той пелець має бути суперсекретним кормом для нас. Сподіваюся, він спрацює. Тому таке, годуємося потрошки. Спочатку годуємо середнячок, а потім будемо годувати дальнячок. Маємо вже дві рибки, орієнтовно по 2 кг кожна.
Причому так виглядає, що більше на озері ні в кого немає. Були якісь піки, і люди бігали, щось підсікали, щось тягнули, але риби, здається, ні в кого не було більше.
Угу. Дуже цікаво, що між покльовками, ну, тобто від закиду до покльовки прийшло в першому випадку 2 хвилини, в іншому випадку 9 хвилин. І між тими покльовками було десь 15 хвилин. Тобто це фактично якась риба проходила або підходила в якийсь момент, і потім її виключило.
Це майже ніби ми ловили на флет. Тільки ми на карпу ловимо.
Та, значить, наша сітка швидко розчиняється. Ми ловимо на холодну воду сітку. Сітка для холодної води. Вечірнє зважування.
Тук-тук.
Пішли судді. І починаємо процес.
Юра, яку брати по черзі?
Я візьму.
Давай ти візьми, ти знаєш, як ти їх чіпляв.
А фото буду на твій телефон робити.
Добре. Юр, скажи, де у нас камери ж? Бо я теж не знаю.
То Славік заважає.
А, отам камера.
І що воно там показує?
5570.
То чисто, чи то ще треба відняти? Ага, то навіть 5 не буде. Ну.
А ми фоточку ще зробимо.
Давай я тебе сфоткаю, Ігор, стою. Ми зараз, Юр, таке світло тобі зробимо, що буде ніби вдень. Ой, ти своє світло би виключив. Ладно, хай вже буде.
Я вам потім фотки скину.
А ті гарні моменти є?
Тут процес важливіший, ніж фінальна фотка. Так, трохи її нахили. О. Йо, чекай, бо спалах.
Старайся дивитися не на мене. Ну, виглядає більше, ніж на 4 з чимось там.
Рибку. У нас підходить за 15 восьма всього-навсього, а на вулиці вже капітальна ніч.
І темно, і холодно. 9 градусів вже.
Здали ми 3 рибки, десь на 9 кг плюс-мінус.
Сумарно. На жаль.
Походу, ніхто нічого не здав, правда?
До нас ніхто не здав. Після нас, напевно, хтось здасть. Але поки абсолютно неактивна риба. Ми тільки чули, що було кілька сходів на озері. Не знаємо, чи це не засічка, чи схід, чи карась, чи плотва, чи справді якась риба ще в когось клювала.
Чим ще ця рибалка унікальна, тим, що ми загодували так мало, як ніколи.
Так.
Ми стримували себе максимально, щоб не годувати, бо ми звикли годувати багато. А тут ми загодували бойла пів кілограма, ну може навіть, ну там, ну до кілограма максимум.
Там. Це аномально мало для нас.
Аномально мало. І дуже мало горіха, трошки ще пельчика і кілограм коноплі. Ну, це мало. Але ми знаємо, що тут більше годувати не потрібно, тому будемо дивитися результат нашого задуму вночі.
Як ти думаєш, сусіди зліва від нас більше загодували чи менше, як ти думаєш?
Я думаю, орієнтовно те саме загодували, по масі.
А ще зліва, а фішка скільки загодувала?
Фішка ще менше, напевно, загодувала.
Фішка взагалі майже не годувала.
Ну, фішка дуже мало годує.
А сусіди справа більше.
Їм привіт.
Та всім привіт. А сусіди справа.
А не знаю, що вони, ну вони там собі куди хотіли, там і кидали.
Ну, вони більше загодували, як ми, мені здається. Але ми не знаємо, чи.
Вони дуже повільно це робили.
Ми не дуже слідкували за ними.
Тому цікава нічка буде, подивимося, що з того буде.
Так.
Усім доброго дня. У нас субота, вже навіть не ранок, ближче до обіду час. Ми не включалися, бо мало що було цікавого. Вночі ми не словили ні одної рибки, не мали жодного піка навіть. Дуже тихенька ніч прийшла. В нашій зоні дві команди відійшли від нуля ще. Поки що ми на першому місці в зоні А тримаємося. У нас 8,9 кг. Риба неактивна. Сидимо і чекаємо. Мало що в нас міняється, в принципі, тут. По корму ми зараз майже не годували нічого, тільки висипали трошки горішка під там той берег. Сподіваємося на якогось амура. Наші сусіди зліва Family, які поки з нульом, почали такий досить масивний закорм під тим берегом. О, бачу, вони ще під самі ноги кидають щось, якісь кульки.
У них поки не клює нічого. Хоча вони цілу ніч дуже сильно працювали. А ми чекаємо нашу рибку. Дуже класна погода, дуже тепло. Хто би міг подумати, що ще після такого холоду в жовтні наступить таке сильне тепло. Дуже тепло. Тому поки що в такому легкому режимі сидимо тут. Легенькі зміни робимо, там трошки ближче закинемо, трошки далі. І чекаємо рибку.
Hello. Скажи, що ти hello.
Hello!
Що в нас? 6 вечора, практично другого дня. Завтра фініш. І ми зловили рибу, четверту нашу. Ми зловили її дуже нестандартно, дуже нестандартних обставин, скажімо так. Але спеціально поки не будемо говорити за яких, тому що не хочемо, щоб хтось почув. Все ж таки, зараз це цінність. В кінці змагань обов'язково розкажемо. От. Але це досить цікаво. Скажімо так, ми перший раз таке на озері тут попробували і воно спрацювало. Тому підписуйтеся і дивіться далі. А поки ми чекаємо наступну таку рибу і покльовку, подивимося, що робить Ігор. Ігор, що ти робиш?
Я займаюся дуже нестандартними штуками.
Я буду тебе знімати, щоб ти влазив.
Ми такого не робили вже, напевно, більше року.
Що ти таке робиш? Пасочки бавишся?
Я ліплю такі пасочки. От. Цим ми будемо годувати.
В чому суть, розкажи.
Це така пасочка, яка складається з тигрового горіха, з пальця і багато сипухи. Ми робимо такі кульки подовгасті, щоб вони в спомб влізли. Отак воно буде виглядати. Де то мій спомб? Воно стає сюди, закривається, закидається, падає на дно і лежить такою купою. Ідея полягає в тому, щоб закидати в озеро так, щоб не було розсипано величезну зону, а щоб лежали отакі кульки. Така кулька, така, така, в різних місцях. І поміж тих кульок буде лишати наша оснастка з пальцем. Щоб риба не ходила, там поїла, там поїла, щоб вона прийшла, тут кубку з'їла, тут кубку з'їла, тут кубка з нашим пальцем, з нашою оснасткою. І годувати ми оцею всією штукою, отак воно виглядає, Славік, покажи. Так ми вже трохи зліпили. Тою всією штукою ми будемо годувати 50 метрів, так, скільки ми домовлялися?
Ми ще, напевно, вирішимо, бо ми ще не вирішили однозначно.
Але точно не під камиш, ну десь орієнтовно 50 метрів ми будемо годувати цим. А ловити будемо ближче. Хоча ми будемо, напевно, вночі пробувати всі можливі дистанції, обловлювати оці кульки.
Угу.
А під камиш ми взагалі нічого не годуємо на ніч, просто лишаємося на самих стіках.
Яке ми зараз маємо місце в зоні?
Ну, якщо ніхто нічого не зловив там зліва, то ми поки що на першому місці тримаємося з першого зважування. Наша рибка десь на кілограм 6-7 буде, та, що ми зловили тільки що.
Розкажи, яких вона нам чудес наробила.
Там, напевно, на відео було видно перед тим, як вона у нас заходила в підсак. Коротше, там було все дуже цікаво.
Вона обмотала вудку, обмотала підсак.
Це треба умудритися, мати дві вудки, мати класний родпод і ще запутати ті дві вудки, коли в тебе класний родпод і всього-навсього дві, а не чотири.
Запутати за вудку, запутати за підсак, підчепити корягу і
Ні, це просто було дуже цікаво. Та риба підходить до нас, і вона настільки сильно кинулась на підсак, що думав, що вона хоче його з'їсти. І вона просто взяла його, оплила, обмотала так, і шоклідер просто обмотав низ підсака, і типу все тупо переплуталось.
ще й корягу вчепила здорову.
Більше того, за дно підсака десь взялася отака от метрова коряга. І то все перепуталося, і я в кіпіші не знав, що робити. Чи то все лишати і бігти за другим підсаком, чи пробувати помаленьку досмоктувати. Все-таки
Риба дуже цінна, і засічка, як потім ми бачили, була така на грані.
за кінчик губи.
Відповідно, то було все так на волоску. Ми таки її взяли.
Так, ну, ми такі її взяли, і це дуже добре.
А потім наші сусіди нам аплодували цілим столом сусіднього сектора, ми їм за то вдячні. Після чого вони теж зловили рибу, молодці.
Так, молодці, так. Тому якось так.
Окей, погнали.
Готуємося до ночі.
І до наступного паровозу. Так, відео пишеться. Пишеться. Світло. Скільки там риба заважила в сусідів? Скільки? 7,145? А, ми щось думали, якісь 10 буде. Так. Що ти пікаєш? Рибка ходи. Опа. Так. Угу. 6. 6300. Я з нею сфотографуюсь. Невелика, але я ще не фоткався, так що можна. То значить, ще щось прийде. Так, давай ще. Тихо, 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 тихо. Ну, все, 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 все. Зовсім не хоче. Так, ти не Дивитися.
Давай тоді я буду говорити, ти включайся.
Ну, я скажу, що не так. Ми щойно 10 хвилин розказували висновки і всякі штуки класні, і цікаві, підсумки, і всім дякували, і все пояснювали, а потім побачили, що відео не записується.
Блін, треба знов записати. Ну нічого, ми все-таки напряжемося і запишемо. А ви для цього підпишіться на канал. <laughs> У нас щойно завершилося змагання. Скоріше всього, та майже точно.
Та не, то точно ми другі.
Ми на другому місці. Останнє наше відео було ще вчора. І за ніч і за ранок багато всього цікавого відбулося. Ми ще вчора були на першому місці. Ну, не те, щоб впевнено йшли, але на першому місці. От, ми нічого не зловили за ніч і за вечір, а наші сусіди зліва, Family, дуже гарно відловилися. Вони зловили 4 риби, кілька було досить великих, і нас так досить потужно обскакали, а ми тільки дивилися.
Саме цікаве, що ми теж працювали, все робили, і в нас нічого не йшло, а в них клювало і клювало. Ми не знаємо, що в них.
Ну, 4 риби це небагато, в принципі, але...
На фоні того, що всього на цілому озері за ніч здали щось 10 риб, то 4 з них тут, то це досить багато. Щось поміняли, щось зробили.
Там. От. А ми, типу, вранці побачили зважування, побачили, що ми програємо десь кілограм 11 з копійками.
Виглядало майже без шансів.
Так. Але зараз ми розкажемо про наш секрет. <laughs> Давай, Славік, починай зі вчора.
Вчора ввечері ми побачили вихід риби. Ми багато вже їх бачили, але якось вчора нам чомусь особливо він сподобався, і ми захотіли прямо туди кинути і попробувати ту рибу зловити. Тут чи там, не знаю. 20 метрів поклали палку, 23 хвилини, і вона поїхала, і ми зловили карпа на 7 кілограм. 20 метрів від берега. При тому, що тут кричали, ходили, співали, гуляли, все, що хоч люди робили. Тим не менше, риба 20 метрів від берега стояла. Напевно, тому що всі годували дальняк, всі витягнулися до очерету, і там якось вся риба звідти втекла сюди. От, і це ми перший раз ловили рибу, кидаючи просто візуально, де вона кинулася. І сьогодні, зранку, коли вже нам виглядало, що все взагалі без шансів, ми знов побачили вихід на 50 метрів, і знов туди кинули. І знов 23 хвилини, і в нас поїхала палка, і ми зловили рибу. Причому знов крупну.
Скільки вона заважила?
Щось 7800. Це, до речі, риба, яку ми вже ловили тут на змаганнях роки. Ми вже її колись ловили, фоткалися, от ми знову з нею фоткаємо. Вона щось на 600 грам підросла від попередніх фотосесій.
Іменна риба там.
І потім вона знов тої самої точки, зразу знов була покльовка, буквально за хвилину після перезакидання.
І це мала бути риба, яка нас мала б вивести на перше місце. Але це був карась.
Але це виявився карась маленький.
Це був гарний такий, та як маленький, це був такий хороший, гарний карась.
Ну, нам просто треба було рибу на 4 кілограми, ми б тоді були перші. Але, на жаль, ми її не дочекалися.
Тому так, дуже дякуємо всім учасникам, дуже дякуємо організаторам Віці і Назару. Тут дуже класні завжди змагання. Ми сюди з задоволенням приїжджаємо. Дуже тут комфортно і класно.
Так.
В цьому році
Підписуйтеся, пишіть нам, чим більше буде всяких різних коментарів і повідомлень, тим у нас буде більше мотивації чи щось зняти, чи все ж таки ще кудись виїхати, подивитися. Тому що насправді коментарі, які ми читаємо, ми всі перечитуємо і особисто відповідаємо, надзвичайно приємно і надзвичайно мотивує далі знімати, чим більше коментарів.
Чим наш канал унікальний, мабуть, тим, що ми знімаємо в основному рибалки тільки зі змагань. Ну, якщо хтось знає канал, де є тільки змагання, скиньте, нам теж буде цікаво. А ми сфокусовані фактично тільки на змаганнях, знаємо, що це дуже допомагає розвиватися, щось робити краще, бо на простих рибалках завжди, ну, нема мотивації так багато працювати і вкладатися в кожну дрібничку. Тому все, всім дякую за увагу. Ми біжимо збиратися і на нагородження.
І потім їсти. Бо ми голодні, не знати які.
І потім їсти <laughs> точно дуже голодні.
Так.
Все, всім па-па.
Сподіваюсь, цього разу ми записали то відео. Бо третій раз ми вже не будемо то говорити.